Капеланське благословіння на 23 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус зайшов в храм і повиганяв мінял, повиганяв торговців, голубів, повиганяв всіх тих, хто торгували. І сказав, що дім Божий – це дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників. І наступний день, коли знову виходив, він підійшов до смоковниці і подивився, чи немає на ньому плода. І не побачивши, сказав: вовік ти не принесеш тепер плода. І вона усохла. Ось таке місце. Знаєте, сьогодні мені, коли роздумав над цими місцями, мені прийшла така думка про смоковницю, яка не дала плоду. І Господь сказав, і повіки не даси. Приходять часи, і зв'язав попередніми цими подіями, був в храмі. Бо ті люди, які приносили тих голубів, приносили, міняли, які міняли ті гроші, це люди, які забулися і почали нехтувати храм. І вони вже плоди свої не принесуть. Тобто їхній час прийшов зробити святотатство і не помітити, що це ти робиш, це вже коли немає майбутнього, коли ти всихаєш. І той храм Єрусалимський, пам'ятаєте, пізніше він учням казав, після цього епізоду, коли учні сказали, який храм, які будівлі, він сказав, і каменю на камені тут не залишиться. Тобто, коли він приносив цей храм плоди правдиві, гарні, добрі, то він був, знаєте, славніший між людьми і перед Богом. А коли сталася така гниль в цьому храмі, в цьому приміщенні, то і каменя на камені і не залишилося над ньому. І ця смоковниця як образ цих речей, що їй приходить час, і коли я не обираю Божий напрямок, Божий дотик, Боже Слово, Божу дорогу, то і у мене може прийти такий час, що коли скаже Господь, і надалі не принесеш жодного плоду, бо всохнеш.
Це застереження кожному з нас. Ми думаємо, що якісь обставини, як сьогоднішні, да, війна, наприклад, страждання, смертельне страхіття, можуть звільнити нас від Божого напрямку, Божого шляху, який нам задуманий. Ні, навпаки. Коли приходять такі часи, ми навпаки ще більше повинні дотримуватися наших чистоти сердечної, храму Божого, який внутрі тут, для того, щоб Господь не те, що сказав, мов, плоду ніколи не принесеш, а навпаки, щоб нам похвалив, добрий ти був в малому, дам тобі велике. Якраз ті часи, коли ми, знаєте, зосереджуємося, підперезуємося, навпаки, докладаємо всіх зусиль для того, щоб бути такими, знаєте, чистими перед Богом, для того, щоб Його Дух Божий, не дай Боже, щоб Його Дух не відлякався від нашої нечистоти і пройшов мимо, не зайшов до наших осель. Але саме Дух Божий приносить плоди Божі. Не я сам по собі приношу, як та смоковниця. Вона думала, не те, що думала, так сталося, да, як образ був, що всі вони думали, що вони своїми силами роблять благо в храмі. Ті, які продають жертовних тваринок, або міняють, щоб гроші жертвували на храм, або інше. Вони думали, що вони добро роблять, а насправді зробили святотатство. І я повинен бути настільки чистим, щоб давати добрі плоди завжди, бо не я предоставляю себе, щоб Дух Божий їх робив. І коли я в цьому напрямку дивлюсь своїм поглядом, розчулюю своє серце, прагну до цього, Господь завжди допоможе мені на цьому шляху походу до Нього і єдності з Ним. Амінь.